Мої любі, давайте поважати працю один одного. Я передаю послання і індивідуальні, і для всіх в своїх каналах TikTok, Instagram, YouTube. Якщо ви не в змозі заплатити, оплатити мої послуги, будь ласка, тоді слухайте безоплатні послання. Їх є багато, ви можете відчути своє. У мене є безоплатний телеграм-канал «В духовність», там дуже круті практики. Практики, які я здобувала, дуже великі гроші платила за те, щоб їх здобути, навчитися і давати людям далі передавати. Там є спеціально для вас записані, щоб кожен, хто не може оплатити, міг собі допомогти якось, якщо не, не в змозі. Але коли ви звертаєтесь до мене як до людини, яка це передає індивідуально, то, будь ласка, розумійте, що е, за все треба платити, за все є ціна. Тому що я теж свої знання здобувала не просто за спасибо. І закони Всесвіту ніхто не відміняв, е, закон так, енергообміну. Якщо ви щось берете, ви повинні щось взамін дати. І я дуже прошу вас розуміти, такий закон є, коли вам роблять щось і кажуть, не надо нічого, скажи спасибо, то потім з вас ця людина, вона має на вас право і візьме з вас енергетично набагато більше. Візьме здоров'ям, візьме, там, я не знаю, грошима, візьме вдачею і тому подібне. Є недобросовісні практики, які прикриваються цілительством, які прикриваються благими наміреннями і тому подібне. І дійсно, я не кажу, що це всі, але я таких зустрічала. І зустрічало багато людей, з якими я працювала. І коли вони кажуть, нічого не треба, чи там принеси мені пачку цукерок і це все класно, але я тобі зроблю ритуал, але я тобі зроблю то, то, то практику. Будь ласка, розумієте, що в такі моменти, знаєте, БЕСплатно платить біс. А скільки він з вас візьме, ніхто не знає, а візьме він багато. І бере саме цінне. Тому, якщо ви в це не вірите, окей. Але просто потім не жалійтеся, що в вашому житті відбувається щось незрозуміле і чому, і тому подібне. Отак от. Тому давайте, ви хочете, щоб вам за вашу роботу оплачували, так? Неважливо, чим ви займаєтесь. Всі хочуть. Ми всі матеріальні люди, ми всі створені з матерії, нам треба їсти, нам треба пити, нам треба якось вдягатися і тому подібне. Ви повинні це все розуміти. Тому шара дуже дорого обходиться кожному. І ще є така фраза, да, скупий платить двічі. От подумайте про це десять разів. І, будь ласка, не витрачайте мій час, якщо ви звертаєтесь і зразу знаєте, що ви не зможете оплатити індивідуальну роботу, напишіть мені. Є просто безоплатні послуги, які спеціально дані людям, Щоб ви з ними ознайомились, щоб ви допомогли собі самі, розумієте? Але вони без мого індивідуального супроводу. Я це даю для всіх від того, що я маю ресурс на це дати, але це від моєї вдячності Всесвіту за те, що я маю змогу це передавати. І це мій енергообмін з Всесвітом, розумієте? От. А коли ви хочете індивідуально від мене особисто, то, будь ласка, за це треба особисто теж енергообмін мати.